Перспективи освіти в Івано-Франківську. Інститут розвитку міста «Новий Івано-Франківськ» відтепер працюватиме у ще одному напрямку. Реформування освіти, за словами ініціаторів такої програми, це вимога часу, адже у світі новітніх технологій ті знання, які давали колись, зараз просто можна помістити на флешку.
Класики говорять, що це погано, постмодерністи кажуть, а світ такий, а правда десь посередині. І тому, виходячи з цього, треба приймати якісь рішення і думати, якою має бути освіта в сучасних викликах.
На запрошення Інституту розвитку міста, почесним президентом якого, до речі, є Олександр Шевченко, прийшло чимало працівників освітньої сфери, у тому числі й заступник міністра освіти Олег Дерев'янко. Він каже, такі заходи потрібно проводити в усіх містах України задля якісної освітянської реформи.
Зараз ми плануємо ось такі круглі столи провести по більшості областей України для того, щоб також зібрати бачення, яке є на місцях, тому що ми виходимо з того, що на місцях є зазвичай багато цікавих ідей, ми маємо до них дослуховуватися і потім знаходити ці спільні моменти і запроваджувати в життя.
У Прикарпатському національному університеті передусім ставлять завдання виховати доброго вчителя, бо вважають, що саме від нього залежать знання дитини.
Сьогоднішні успіхи – це успіхи минулого. І наше головне завдання зараз полягає в тому, щоб ми знову ж таки повернули в школу професійного вчителя. Вчителя, який може бути добрим методистом, вихователем і добрим селекціонером.
Інші працівники освіти також висловили свої бачення щодо реформи майбутнього. Усі ці пропозиції будуть враховані у новому законопроекті про освіту, який вже на початку осені подадуть на розгляд парламенту. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.